If you wanna run away with me, I know a galaxy and I could take you
Сьогодні середа, піст, тому сьогодні в нас на обід буде рибка. Я купила форель в Костко.
Glitter in the sky, glitter in my
Форель тут в С Ш А не фарбують червоним кольором, тому вона не така червона, як в Україні. І так, я відрізаю всі плавники і розділяю її на маленькі шматочки. Такі маленькі стейки пізніше набагато зручніше смажити. При готуванні взагалі нічого складного немає. Я додаю лише приправи, сіль, перець і муку і відправляю все це на сковорідку. Смажити до золотистого кольору з обох сторін. Після цього рибку відправляю на паперовий рушник, щоб вся лишня олія з неї стекла. Ось така сьогодні смакота у нас на обід. Всім смачного і підписуйтесь!